Привітики! Давайте разом приготуємо дуже смачні запечені крильця в клярі. Це просто неймовірна смакота. Спочатку ми будемо маринувати крила. Розрізаємо крильця на ось такі частинки і гарненько промиваємо. І починаємо маринувати. Для цього натираємо часник. Також сюди сік лимона. Чесно, я все роблю на око, ви можете побачити, які приблизно пропорції. Звичайно, соєвий соус, як без нього. Міцну гірчичку, це обов'язково. І ще додаю ось такий кисло-солодкий соус. Це не обов'язково, можна додати трішки кетчупу. Також додаю улюблені спеції, це паприка, чорний перець. І обов'язково додаємо мед. За бажанням можна ще трішки підсолити, але я цього робити не буду, бо соєвий соус і так достатньо солоний. Накриваю харчовою плівкою і кладу в холодильник на мінімум 3 години, а краще на ніч. Після того, як наші крильця замаринувалися, будемо приступати до їх обсмажування. Для цього висипте в зручну для вас посудину борошно, в якій будемо обвалювати наші крильця. Викладаємо на розігріту сковорідку і на досить великому вогні обсмажуємо до золотистої скоринки з обох боків. Після того викладаємо на пергаментний папір і готуємо до запікання. Ставимо в духовку, розігріту до 200 градусів, приблизно на 40 хвилин. І ось такі неймовірно смачні хрусткі крильця у нас виходять. Смачного!